Добрий вечір. Сьогодні хочу показати вам одну смачну ідею на вечерю. А саме така інтерпретація макарон. Поїхали, покажу, що ми будемо робити. І так, що нам сьогодні знадобиться? Фарш пів кілограма, у мене куриний. Ви можете любий, який вам тільки подобається. Можна свинина, можна яловичина, можна теж куриний. Потім нам знадобиться ось таке томатне пюре, або <clears throat> підійдуть томати в власному соку, просто томати можете, або томатна паста. Що вам більше подобається. Ну, самі макарошки у мене такі, ви можете, які вам більше подобаються, брати навіть спагетті, там, що хочете. Навіть лапша теж сюди підійде. Цибулька красна, невеличка. Десь її тут, ну, грам вісімдесят. Два зубчика часнику, ну і спеції, по суті. Так, що ми робимо? Дивіться, беремо терку і беремо нашу цибульку. І в фарш натираємо. Можна порізати, але дивіться, воно що так, що так, буде дуже смачно. Ось моя варіація, я думаю, така буде цікава вам. Тому що натираємо на любу терку, яка вам подобається. Можна поменше, побільше. Я, мабуть, візьму на чуть побільше, бо щось дуже маленькі прям шматочки. А ось тут вже таке, що нам потрібно. Можна на велику терку, можна, я ж кажу, просто порізати, як вам подобається. Тобто натираємо. Зараз натру і покажу. Так, втерли і додаємо сюди, розмішали, бо дуже будуть у вас іти сльози від цибульки. Тому зразу розмішуйте, щоб загасити це. Дві голов... Дві... <clears throat> Два часничку, зубчика, точніше, два зубчики. Ось. І також все розмішуємо. І трішки підсолимо цей фаршик. Зараз покажу. Так. Трішки підсолюємо. Десь пів чайної ложки. І розмішуємо ретельно. Спеції сюди ми не додаємо. Нехай воно все поєднується. Аромат пішов цибульки та чесничку від нашого фаршу. Так. Ну, по факту розмішаємо.
Ось. Цибульку прям вмішуємо всередину, щоб була така консистенція, щоб вона попадалася навіть всередині макарон. Також забув сказати, що ще потрібно сто грамів вашого улюбленого сиру. Ну, це буде в кінці. Тому е, ставимо сковорідку, е, додаємо туди олійки, можна, можна соняшникової, можна вершкового масла, що вам більше подобається. Я буду додавати десь дві столових ложки соняшникової олії і десь грамів двадцять вершкового масла. І будемо ось це смажити. Покажу, що робимо далі. Ось. Середній вогонь. Ложимо наш фаршик. Тут у мене вершкова та соняшникова олія, по суті. І все. І смажимо наш фаршик. Чому саме ми, ну я використав нашу терку для цибульки? Тому що якщо її порізати, то вона буде такими шматочками і по факту закарамелізується, та й все. А так вона разом з соком може попадати навіть е, всередину нашого макарону. Ну це якщо е, макарони мають е, таку дірку, а якщо нема, то воно по суті ролі ніякої не грає. Ви можете нарізати великими, маленькими шматочками, як вам подобається їсти цибульку. Тобто, мені от захотілося зробити так. А на самому ділі ролі воно ніякої не має. Часничок видавлюйте. Якщо ви його просто поріжете, порубаєте, він згорить, ну навіть не так, він не згорить, він звариться такими великими кусочками і буде попадатися вам на зуб, воно ну не таке. Це ж не жарена буде по факту страва. Точніше, не смажена. Тому продовжимо, як приготується трішки наш фарш. Я думаю, йому десь готуватися хвилин п'ять-сім. На маленьку, на середньому вогні. Продовжимо. п'ять хвилин пройшло. Додав свої улюблені спеції. У мене тут е, чорний перець, куркума, копчена паприка, приправи для м'яса та перець чилі. Тепер додаємо нашу, нашу томатне пюре. Десь грамів двісті п'ятдесят буде достатньо. Ну, а взагалі треба дивитися по рідині. Зараз будемо вмішувати і дивитися, що воно. Чи достатньо, чи ще.
М-м, аромати пішли. Запах просто неймовірний. За смаком, я думаю, буде таке саме. І так, це все ми розмішуємо. Нехай п'ять хвилин воно ще томиться. І будемо дивитися. Якщо мало рідини, додайте трішки води, буквально там грамів сто. І нехай ще томиться. Ну, нам потрібно десять хвилин в сумі. Тобто продовжимо через десять хвилин. Ось, нам потрібно десь ось така консистенція. Тут у мене додано десь сто мілілітрів води. Бачите? І тепер накриваємо кришкою. Нехай п'ять хвилин томиться. І будемо додавати сюди макарошки. Поїхали. п'ять хвилин пройшло. Сипемо наші макарошки. Десь грамів сто п'ятдесят — двісті. І ретельно їх вмішуємо. Зараз покажу. Секунду. Ось так. Можна ще секунду. Розмішаємо, гляну, достатньо чи ні. Ні, можна ще трішки. Зараз вкину. Включимося. Так. Ну, у мене десь грамів двісті їх і було. Я їх всі сюди додав. Тепер ми їх занурюємо в нашу підливку і будемо накривати. Зробіть так, щоб всі ваші макарони, макаронні ваші вироби, неважливо саме такі, були занурені в цю підливу, щоб вони були всі всередині. Ну, хорошо, розмішайте. І накривайте кришкою. Продовжимо через п'ять-шість хвилин. Середній вогонь. п'ять хвилин ще пройшло. Уже макарошки почти готові. І ми що робимо? Додаємо натертий сирок. Тут у мене сто-сто двадцять грамів. Ось так. Тепер це все ретельно вмішуємо. І хай ще три хвилини з сирком воно готується. Продовжимо вже на дегустацію. І так, страва наша готова. Давайте скуштуємо, що в нас вийшло. Ось. Дивіться, що ми приготували з вами. М-м, запах.
Ммм, красота. Погляньте, що зараз ось. Ух. Аромат неймовірний. Сирочок ще тянеться. Бачите? Зараз скуштуємо. У мене аж слюні течуть від цих ароматів. Ось так. Ось так. І так куштуємо. М. Це не передати. Зараз покажу поближче, що воно з себе. Ось. Погляньте. Підливка, сирок і м'язко. Це просто. М. Це дуже смачно. Тому готуйте саме таку варіацію. Це просто не передати вам, наскільки воно смачне. Можна використати будь-який ваш сир. Можна використати, так як я спочатку казав, різані томати або томати в собственному соку, або навіть просто томатну пасту з водою. Додати улюбленого кетчупу, може лечо навіть. Але щоб кінцевий результат був такий красивий. Ось погляньте, бачите? Всередині наших макарошок, чому я кажу, щоб вони були з діркою, там цей соус, цей, ця підливка, сирок. Тому, ну, дуже смачно. Рекомендую саме зробіть так. Ось. Дякую за підписку. Ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.